Дорогі вам розкажу зараз цікавий випадок із своєї практики. До війни до мене ціла сім'я приїхала. Я їх лікувала від клікушества. Це дуже страшна річ. Я вам розкажу таке, що <laughs> я, ну, таке бачила в своєму житті. Бачила, як діти це їх лікував, таких людей. А це до мене приїхали, то я зразу їх не приймала. Я 2 дня їх поселила в себе в офісі. Вони чекали, коли я, ну, консультувалася із дідом, визивала діда, дух діда Нестора, дивилась по своїх книгах. Дивіться, яка з ними історія була. Це клікуші, це люди, в яких вселяється така порча, що кричать куркою, кричать свиньою, кричать петухом, ще якимось тваринами. Оце ці люди, вони гавкали, гавкали іменно як собака. І вони розказують, але ж не завжди. Вони кажуть, ну от особливо, знаєте, коли вони в Бога вірять і коли починають молитися, коли утрішня молитва або вечірня, і оце вони починають гавкати, як собаки. Представляєте, це там дуже стара була жінка, я вже не пам'ятаю, скільки років, чи 70, ну як не дуже стара, относительно 76 років чи 75, Надя звати було, і дочка їхня, десь років 45 було, і ще одна жінка, мати їхня, ну мати, тобто цієї дочки, десь під 50 років було їй, чи 55, отак. Да. І, ну, чоловіка вони не брали, бо він лежачий там був. Він так уже, це клікуша називається. Дуже довго з ними працювала, 6 днів. По одному дню з кожному з них. Потім працювала з ними, викатувала, виливала і молоком, і бичою кров'ю виливала з них, воском потім працювала. Дуже довго. Цю молитву я сказати не можу, яка, ну це сокровенне. Але якщо у вас є такий випадок, там спастися через лікарів невозможно. І це, бо будуть зараз писати, що це тут і наркомани можуть таке казати, і ще якісь п'яниці. Ні, це інший випадок, це інший. Це клікушество, це порча така. Порча, коли роблять на сім'ю, на тварину якусь, та тварина потім помирає, а на людей переселяється це клікушество. Це дуже тяжка порча, ну зняти її можна. Пишіть мені, якщо у вас є такий випадок, я допоможу. Це є таке.